П'яті постійні жителі людського організму найпростіші. Це група одноклітинних колоніальних еукаріотів, які мають гнтерографічний тип живлення. Більшість із них це мікроорганізми, але деякі із них досягають розмірів у декілька міліметрів і добре видні неозброєним оком. Відкрив цих найпростіших голландський вчений Левенгук, і розглянув він їх у мікроскоп власного виготовлення. Чесно кажучи, за підрахунками вчених, загальна маса найпростіших перевищує 550 мільярдів тонн. Деякі із них вміють розпізнавати запахи. І, як на мене, такі найпростіші входять в склад людського організму. Якщо б їх не було, людина, скоріше всього, не могла б розпізнавати запахи. Роль одноклітинних еукаріотів у житті природи та людини значна. У кишках копитних, жуйних, людиноподібних мавп, людини живуть різні види паразитуючих інфузорій. Наприклад, у дорослої середньостатистичної корови в одному кубічному сантиметрі живе 100 мільйонів інфузорій. Біологічну систему неможливо уявити без оцих найпростіших. Деякі із них є джерелом харчування, а деякі сприяють утворенню порід корисних. Як на мене, в людському організмі також утворюються камені тільки тому, що ці найпростіші перевищують норму. Ну, загалом, чесно кажучи, це причина порушення обміну речовин. Якщо він порушується, ці паразитуючі інфузорії починають множитись, і в організмі утворюється камінь. Між іншим, в природі є ще такі найпростіші, які світяться в темряві. Думаю, що вони також входять в склад організму людини. Є у мене відеоблог, де я говорю про цікаві фактори людського організму. І в кінці розказую, що людина світиться в темряві. Але біолюмінесцентне світіння настільки слабке, що людське його око не бачить. І, як на мене, людина світиться тільки завдяки оцим малесеньким, найпростішим, які входять в склад людського організму. По суті, вони допомагають, щоб така енергія під назвою душа не покидала людський організм і функціонувала довший час. Ну, я думаю, що кожна людина повинна знати, хто живе у вашому організмі. І розуміти, хто ви насправді. Що всі ці п'ять видів паразитиків, які складають склад вашого організму, життєво необхідні. Це віруси, бактерії, грибки, найпростіші, ну і гельмінти. Якби їх не було, ви не були би живими. Дякую за увагу.